Анна Прокіпець, голова об'єднання трьох багатоквартирних будинків, зараз витрачає час на те, щоб пільговики в її будинках отримували субсидії на комуналку у повному розмірі, як це є, наприклад, у Кривому Розі і як це постановив Кабмін.
Постанова Кабмина объясняет, что мы должны предоставить свой кошторис, мы должны предоставить баланс, решение общего собрания и по этому решению получать возмещение на всю сумму своего членского внеску. Почему-то городская сессия нашего горсовета утвердила некий усредненный тариф для всех ОСМД города, по которому они и получают эти возмещения.
У районному управлінні праці та соціального захисту населення говорять, що просто виконують рішення міськради.
Значит, принимаем начисления согласно законодательства сегодняшнего, и начисления мы принимаем согласно решению городского совета номер 284. Ой, прошу прощения, 1284.
А що в ньому?
Где идет перелік складових середнього тарифу на послуги утримання будинків і споруд, где четко прописано, какие мы должны принимать <clears throat> тариф, должны принимать начисления согласно каких тарифов.
Субсидії виплачуються на рахунок підприємства ЖКГ з державного бюджету. Чому міськрада вирішила встановити тарифи для ОСББ, допоки невідомо.
Если бы у нас был тариф, тогда мы обязаны были бы его утвердить и работать по утвержденному тарифу. У нас есть решение общего собрания, на котором утвердили членский внесок. Это совместное содержание дома. Оно не имеет никакого отношения к тарифу. Мы не оказываем никаких услуг. Мы просто совместными усилиями содержим дом. Мы не можем это объяснить и получить возмещение на всю сумму членского внеску.
Наразі в районному управлінні соцзахисту мешканцям ОСББ порадили лише одне – чекати чергового рішення міськради, що відмінить попередньо встановлені тарифи. І тільки тоді управління соцзахисту дозволить собі виконувати постанову Кабінету міністрів. Марія Алексевич, Володимир Позняк, новини 9 каналу.